І всім привіт, друзі! З вами я, Діма, і тут я приїхав на якомусь поїзді, може, автобусі, тут висадився, він поїхав, і зараз пересідаю на поїзд. Нормальний поїзд пересідаю я, да. Ой, тут якісь Валя якась тут стоїть. Ой, блін. І Женя якийсь стоїть тут. Так. Так, яйца взял? Взял. Да не свои. Другие взял? А, да, взял. Чемоданы взял? Взял. Косметичку мою взял? Взял. В принципе, можно ехать. Так. Женя! Чо? Женя! Ти що? Мені в туалет хочеться. Ну йди, що я тут при чому? Я при чому тут? Ой, господи, поїзд їде. Ти подержиш мені там очередь? Добре, подержу. Ой, господи, поїзд їде, поїзд їде. Якісь п'яні. Добре, давайте вже дочекаємося нашого поїзда. А ти теж їдеш в Київ? Так ми і так в Києві. Ні, ми будемо ще ночі їхати. А, ну добре. А, так це наш, ну, наш поїзд не 10-й номер, так. Та моя Валя кудись пішла, блін. Так, нумерація вагонів з хвоста поїзда. Хто в перший вагон, то ззаді. Ззаді вагон, блін. Не держи. Головне, щоб моя Валя точно не обосралась. Якщо я поїду без неї. Чому ти перший? Ні-ні-ні, Валя казала очередь подержати. Та простій, мужчина. Ой, зараз будуть які тут. Блін. Всього лиш дві зупинки треба проїхати. Дві зупинки, блін. Та коли ж йо-майо, коли уже двері відкриють, ёлки-палки, я уже тут спотів уже тут.
Наконец-то! Наконец-то двері. Та йо-йо-йо. Ну, ні, ну я не хочу чекати, поки ваша жена там посре і вернеться. А це не мої проблеми. Вона захотіла першіше туалет, ну то пристой тут в очереді. Ну що за люди пішли? Що за люди, блін? Навіть пройти не можна. У мене ж вагон номер один, так. Вагон номер один! Сзади! Так. Ой, господи, вернулась. Там какая-то шлюха мені место заняла. Прикинь. А, да. Селедку взял, точно? Мимозу взял? И кетчуп тоже взял. Давай, ой, сюда запрыгуй. Лапу давай. Ой. О, блин. От цих пасажирів вообще не одної пользы. Ой! Женя у мене спину прихватила. Та я бачу. Не тільки спину, а ще й ногу. Ай! Вам допомогти залізти? Не, не, не. Наконец-то моя очередь. Добре, де мужчина, ви можете проходити спокійно. А, да? А, добре. Проходу. Ой, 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 ой. Та чого ж ви толкаєтеся, блін? Так у мене, значить, такий люкс у мене тут. Там. Все, наконец-то я пройшов. О боже, о боже. Женя і Валя тут будуть. Ой, господи, надіюся, гарно приїдемо ми. Поважані пасажири, поїзд відправляється. Ох, ё-моё. Блін. Все тепер, друзі, тепер ми тих сусідів будемо слухати, блін. Зараз я тут світло включу, отак от. Все. Слава Богу, поїхали. Ой! Ой! Ой, ё-моё, Женя, ти не представляєш, як я не виспалася. Ой. Що, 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 ригачка, що? Не ригачка.
Фух, слава богу, що не ригачка. Селедку доставай. О, господи, сейчас будет вонять. Ой, ты пока что доставай селедку, я буду храпеть. Боже, за що мені це все? Ей.
Слухайте, ми так їхали аж в плацкарті до Одеси.
І правда, тут як в плацкарті. І ще храпануха. О, селедка мене розбудила. Селедка не тільки тебе розбудила, а ще всіх нас розбудила. Ой, в туалет. Проведіться, будь ласка, відкрити туалет. Ну, добре. Відкриваю. Быстріше. Ой. Уф. Господи. О, Господи. Відпочину трошечки хоч би від тих пасажирів. Ну, весь вагон тут воняє. Надіюсь, вона по-другому не передає. Закрили б двері. А на що ви тут? О, тут свободно. Женя, иди сюда. Женя, иди сюда. Тут свободно. О, господи, навіщо мені за це? І ще со мною тут будуть спати пасажири. Добре, дві зупинки проїду, на другу зупинку вже буду виступувати. А вони їдуть, хай хочуть. А, простіть, женщина, ви могли б селедку закрити? А? Селедку б могли закрити трошечки, будь ласка? Не можу. Це у мене завжди будильник на ранок. У Жені, наприклад, будильник на ранок. Це пиво. А у мене будильник на ранок — це селедка. Так, а чому не использоваться так? Чому б не использоваться тоді другим предметом?
Так. Так, не знаю. Так ці предмети вообще нам мішають спати. От сільотка, вона тиха. Вона не мішає спати. По запаху аж чувствую зараз. Не тільки ви чувствуєте, а ще я чувствую. Чувствую эту вонь. Нічого, ми може там буде поїзд прицеплятися. Боже, скільки ми будемо їхати з цими пасажирами. Побистріше перша зупинка була.
Уважаемые пассажиры, после высадки из вагона электропоезда не стойте у края платформы. Пожалуйста, не мешайте машинисту контролировать закрытие автоматических дверей.
Ага, окей. Значить, Женя, доставай ще й чульку. Чульку. Так, отак. Мімозой зараз навалим. Що не достаєш кетчуп? Яйця. А, добре. Та не свої, скільки треба повторяти. Домашнє. А, ага. А, дура ти башка. Давай, доставай яйця. Боже. Зараз так буде воняти, що вообще. Чулька з яйцями, з мімозою і. Так это божественное Ви не хочете попробувати наші яйця? Курячі. Домашні. Та ні, я лучше откажусь. А, почему опять так воняет? Слышь, як воняет, так і воняет. Ми пасажири, що хочемо, то і робимо. Ага. Стоп, а що, Женя, ага. Ти що, навіть йому нічого не скажеш? Добре. Водка у тебе є? Що? Що? Я кажу, водка у тебе є? Так. Женя, яка водка? Ні-ні-ні-ні-ні. Я лучше ради тебе скажу. Чульку є ще? Поважані пасажири, поїзд прибуває на другу колію Карової дачі. О, зараз посадка буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз посадка буде. Ой, блін. Так, хочу вже посадку ту, блін. Ай. Фух, наконец-то. Хорошо, Бог є на небі. Бог є на небі.
Так, а ще на вокзалі там поїмо тюльку. Но він ще й не долетів.
Будь бдителен, впереди Красный.
До неба. О, так уже поїзд зупиняється. Фоткай. Та як ти фоткаєш, дай фоткну. Боже, боже. Ой-ой-ой-ой-ой. Только не это. Так. Домалюємо, що ти там зараз на пляжі одихаєш. Так що ми зараз до пляжа їдемо. Так ми зараз. Hello, наші підписчики, ми до пляжа їдемо. Да? Ну, вообще-то ми до сусідки старої А їдемо. До якої? Та він так шуте, ми на пляж їдемо, ага. Скажи, що да. Да. Ти тупий, як стрікоза, блін. Що там, поїзд зупиняється або ні? Походу, із-за тебе ні. Ти ще тут мені поговори, блін. О, господи, фух, хорошо. Поїзд зупиняється. Все. Немає верхніх полок. Ну, не знаю. Так. Виходимо. Фу. Тун-тун-тун. Прибуває на першу колію поїзд з номером 9047 з сполученням Осята-Линька, Оберіг номер 74. Тун-тун-тун-тун. Ой, ще один. Ой, ще одні пасажири прибувають. Головне, що ми приїхали зараз. Фух. Господи, свіже повітря. Треба міліцію на них визивати. Що вони отак от себе ведуть. Ах, ё-моё. О, міліція, міліція, міліція. Ох, ё-моё. Я іспугався, зараз поїзд проїде. Скажу міліції, щоб пересіли вони.
Так, ну наконец-то. Міліція, стійте, міліція. Здраво желаю, що хочете. Там у мене в купе заселилася якась Валя і Женя. А, ага. Ну і що? Ну що, ви навіть їм нічого не скажете? Скажу, добре, пішли. О, от зараз, почекайте, от. Фірменний поїзд прибуває на першу колію. Будьте обережні і обережні. Осторожні, обережні. Поїзд прибуває на першу колію Електрін. Вот вони, вот. Оце моє купе, і вони тут сідають. Так, здраво желаю. Мішаємо тут людям. Та що ви? Ні, ми не мішаємо, тільки тюльку їмо. Тюльку, добре. Значить, якщо вас тут троє, тоді вам предлагаю піти в купечики з верхніми полками. А можна я з вами пройду? Так, звісно же. З верхніми полками там. Поважані пасажири, поїзд відправляється з першої колії. Будьте обережні, осторожні, обережні. Так, ну от, ваше купе. Проходьте сюди. Ось. Ого, оце у них купе тут. З верхніми полками. Так, а тепер ви не безпокойтеся за них. Ну так. Чого? І ще одні до нас ідуть, добре. Поважані пасажири. Поїзд відправляється з другої колії. Будьте поважні, обережні. Ой, наконец-то ми відправилися. Від цих хоч би віддихнемо.
Так. Зараз приїдемо ми. І все. Зараз ми приїдемо, доїдемо, фух. Наконец-то я від тих пасажирів віддихнув хоч би. Фу, господи, так. Чаю поп'ю. Успокоюся собі після тої движухи. Ой, господи. О, господи, яка тут движуха була. Надіюсь, вони зараз там з двома полками гарно їдять. Ну, з двома полками теж непогано. Я б теж знову хотів би з двома полками, ну, у мене тут є зеркало. У мене тут є зеркало, отакі шторки. От, розетка є, Wi-Fi. У мене все є, вішалки навіть є. Столик можна, ну хоча б столик у всіх купах. Наконец-то я тих пасажирів відпочину. О, якийсь город проїжджаємо. Так, треба в туалет сходити. Я включуся з вами, коли я вже вийду. Так, ну все, я вийшов уже з туалета. Їдемо ми. Так, спати буду. Чур, я тут буду спати. Так, спати мені не треба.
Все? Можна говорити? Коли ти мені призуваєшся?
Ще одні пасажири там говорять. О, господи. Ох, нарешті уже 1 кілометр, так. А якщо 1 кілометр залишився, то треба тут збиратися, так. Світло виключаємо. Ми ж вже приїжджаємо вже. Так, все, приїжджаємо. Ну так. Так, все. Ну, вже почти приїхали, я вже світло виключив. Так, все знімаю тут. Блін. Все, і вже чекаю, так. Так, все, вже от сюди от становлюся. Ми ще не приїхали до зупинки. Ну, подивлюся тут вид. Ах, зараз ще в туалет хотів би. Добре, потерплю. На вокзал піду. Потерплю. На вокзалі піду і потерплю. Так, добре. А, це не наша зупинка, ми на другої, мабуть, колії. Ай-яй-яй, я в туалет знову хочу. У мене якийсь наркоз туалета. Добре.
Провідниця, коли вже там наша зупинка? Зараз ще один кілометр проїдете і все, ваша зупинка. А, ну добре. Девочки, я туалет закрила. Ну, добре, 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 закрила. Ё-моё, туалет прямо аж закрили. Тепер я точно не зможу сходити. Хоча я там схожу, блін. Ай. Ох. Зараз я просто тут, а здесь. Коли поїзд уже приїде на свою колію. Чому поїзд так медленно? Поважані пасажири, поїзд прибуває на другу колію Київ-Волинський. Будьте обережні з Next station is Київ-Волинський. Please mind the closing doors. Переходь на другу лінію. На першу колію. Поважані пасажири, уважно! Відцепка вагонів. Відцепка вагонів. Відцепка вагонів. Ё-моё, відцепка вагонів тут буде ще.
Будь бдителен, впереди красный.
Ну це не точно. Як приїдуть вони? Фух, ми вже почти вже приїжджаємо. Так, всі сторонку, хто їде. Так, відкриваємо двері. Так, там не стійте. Порога, тут стійте. Так, сказали, що тут ми стояли зараз всі. Зараз сказали, що відсіпка буде вагонів. Відсіпка вагонів тут іще. Один поїзд їде. Папа дяга, все. Ще мені трошечки треба під'їхати. Відсіпка вагонів. Так, достаємо так. Так, поважані пасажири, вже можете йти. О, нарешті моя зупинка. Тун-тун-тун.
Іде відціпка вагонів Next Station is. Реально поїзд відцепився. Поїзд відцепився від вагонів. Прибуває на ту колію другий. Поїзд ВЛ-80. Відцепився і прибуває на колію. Давайте, давайте, іще під'їжджайте. Іще приїжджайте, поїзд. Що це за сигнал? Що тут? Що тут якийсь сигнал тут? Що тут? Тут якийсь сигнал аж тут. Поважані пасажири, відправляється поїзд з другої колії. Сигнал якийсь. Ракета ядерна попаде. Це ж Україна. Поїхав поїзд. Пока, ой. Мій вагон поїхав. Моє місце. Пока. Пока. Всім до побачення, друзі. Тут. Тун-тун-тун. Поважані пасажири, прибуває на другу колію електропоїзд. Добре, до побачення.